Можна.
Так.
Що взагалі зробили в цьому приміщенні? Як його оснастили, що нового?
Якраз ми сьогодні знаходимося в приміщенні, де був адмінбудинок, тобто знаходилася сільська рада, Калинівська сільська рада. У зв'язку з тим, що сільська рада приєдналася до Нового Калинова, до Новокалинівської об'єднаної територіальної громади, ми вирішили в даному приміщенні утворити дитячу дошкільну установу на 25 дітей. Якраз ми знаходимося в ігровій. Тут колись був кабінет сільського голови, сьогодні ігрова. Тут ви маєте можливість подивитися, що діти мають і іграшки для того, щоб побавитися. Є у нас спальня на 25 дітей. Діти забезпечені повністю постільною білизною. Кожна дитина має окреме ліжечко. На сьогоднішній день ця будівля використовується як дошкільний навчальний заклад в селі Калинові. Батьки мають можливість дітей надати для того, щоб діти отримали дошкільну освіту, скажімо, недалеко від своїх домівок, на віддалі 100 метрів якраз знаходиться даний дитячий садочок. І діти відвідують його з радістю. Ну, зараз літній період, фактично час відпусків, і тому у нас на сьогоднішній день 10 дітей в дитячому дошкільному закладі. А так у нас 23 дітей знаходиться тут, в садочку.
Покажіть, що тут є, ось, до прикладу.
Ну, тут якраз ігрові шафи, де діти складають собі іграшки, вони ними бавляться і мають можливість в цій ігровій, скажімо, проводити дозвілля.